Всім привіт! Сьогодні в рубриці «Рибацька кухня» я хотів би разом з вами приготувати такий чудовий рецепт, який називається підлящик, запечений у кефірі в духовці. Для цього нам потрібно, як ви бачите, в мене три середнього розміру лящика. В основі лежить риба лящ, ну і решта інгредієнтів, про які я вам буду розповідати. Зараз цей лящ треба нам почистити, вирізати жабри, почистити луску, випотрошити, ну і ще прибрати треба очі. Чому прибрати треба очі? Тому що щоб очі не гірчили. І так розпочинаємо чистку нашої з вами риби. Як ви бачите, рибку я вже почистив, очі в риби я прибрав для того, щоб вони не гірчили. Ну а зараз потрібно нам цього лящика помити під проточною водою. І так, я ретельно зараз буду промивати ляща. Треба добре промити внутрішності риби, снаружи миємо рибу. Ну, як кажуть, треба дуже-дуже добре промити нашу рибку перед тим, як будемо її далі готувати. І так, вимиваємо рибу. І так, рибка вже промита. Зараз можна подивитися внутрішності, все чистеньке. Ось повинно бути так. Ну, а далі ми з вами приступаємо до готовки нашої рибки. Далі нам треба нарізати наших підлящиків на порціонні шматочки. Зараз ми з вами нарізаємо підлящика на ось такі произвольні шматочки. Обрізаємо всі плавники, вони нам не потрібні, обрізаємо хвіст, обрізаємо голову і нарізаємо на ось такі шматочки нашу рибку.
Наш лящик нарізан на порціонні шматочки, ну а зараз я ретельно промиваю всі ці шматочки риби під проточною водою. Тобто другий раз я промиваю нашу рибу, щоб вона була досконало чиста і на ній нічого не залишалося. Ось так. А тепер я би хотів з вами пробігтися по нашим інгредієнтам, які потрібні мені для приготування цього ляща. Перше — це риба. Друге, що я беру, це ось такий соєвий соус. Його треба трошечки додати до нашої риби. Далі я візьму спеції, це класична мівіна, сіль і решта спецій. Потім я беру чорний молотий перець, трошечки для аромата треба додати. Ну і для марината я використовую нежирне кефірове молоко, ось таке. Це нуль процентів жирності. І ще для марината мені потрібно взяти трошки-трошки олії. Ось таку олію також будемо давати до нашого марината. Такі інгредієнти нам знадобляться для приготування нашого підлящика. Ну а зараз будемо готувати з вами маринад. Для цього потрібно додати теплий кефір у ось таку ємкість. Виливаємо на око двадцять кефіра для того, щоб приготувати наш з вами маринад. Кефіра повинно вистачити нам для того, щоб покрити повністю нашу з вами рибу. Тепер прийшов час додати трошечки мівіни. Мівіни даю чайну ложечку. Ось так посипаю. Після чого я додаю трошки чорного молотого перця. Посипаю на око. Небагато, десь так. Цього мені вистачить. Ну а зараз в цю суміш треба додати трошечки олії. Ось так додаємо олію. Олії теж даю на око стачі одної ложки. А тепер треба все це ретельно перемішувати. Перемішаємо, щоб наша суміш добре-добре переколотилася і розмішалася. Ще треба додати нам ось таку невеличку ложечку соєвого соусу. Соєвий соус придасть особистий смак, особистий аромат.
Все ретельно перемішуємо. Прийшов час підготувати нашу духовку. Включаємо нашу з вами духовку на сто вісімдесят градусів і даємо їй нагрітися. Поки прогрівається наша з вами духовка, ось в цей маринад нам треба обмочити всі шматочки, ось такі гарні рибки, для того, щоб вони замаринувались. Ось так я викладую шматочки в цю суміш. Після чого всі ці шматочки треба буде покрити нашою сумішшю, тобто нашим маринадом, розмішати це все і дати настоятися рибки, промаринуватися десь двадцять хвилин. Ну а зараз ми з вами відправляємо в духовку на запікання нашу з вами рибку. Рибка буде запікатися двадцять п'ять тридцять п'ять хвилин. Треба буде нам контролювати, щоб наша з вами рибка не згоріла. І так, пройшло тридцять п'ять хвилин, наш підлящик е, запікся, дуже стійкий стоїть аромат. Ну а зараз прийшов час для того, щоб достати з духовки нашого з вами ляща. І так достаємо рибу.
Пара-пара-пара. Та-ра-та-ра. Та-ра.
Ось такий підлящик в нас з вами вийшов. Запечений, ароматний, смачненький. Всім раджу приготувати рибу по такому чудовому рецепту. Спробуйте, незабуваємий смак. Всім вам бажаю смачного, міцного здоров'я. Підписуйтесь на мій YouTube канал. Попереду будуть дуже багато цікавих відео, будуть дуже багато нових гарних рецептів приготування риби та іншого. Зараз прийшов час е, до прикраси. Додаємо трошечки зелені на нашу з вами рибку. Смачного вам! До зустрічі в ефірі. Всім пока!